Закінчується 2022 рік. Він був дуже тяжкий для кожного українця. Але ще цей рік став роком незламності і сміливості, коли ми, попри все, продовжуємо будувати. І житловий комплекс «Квартал» наразі на фінальному етапі будівництва. Зведено всі поверхи. Плануємо ввести в експлуатацію в першому кварталі 2023 року. Клубний квартал «Атмосфера». Будуємо довоєнними темпами. Зводимо поверхи першої черги будівництва. Комфорт Сіті. Комплекс живе вже більше року. Комерція працює. Заселяються нові сім'ї, яким терміново потрібне нове житло. Цей рік показав усьому світу, хто такі українці. Нація незламних, нація героїв та героїнь. За цей рік і в SENSAR Development багато чого сталося. Ми відкрили нову філію у Львові та запустили новий проєкт. Апарт-комплекс Smart House з принципово новою концепцією смарт-колівінгу, де інвестор має можливість придбати нерухомість для життя або для бізнесу від 17 метрів квадратних. Ми отримували нагороди та виправдовували довіру інвесторів. Ми створили бізнес-фронт, щоб підтримувати український продукт та економіку держави. Ми запустили нову послугу SENSAR Repair та створюємо житло з готовим ремонтом під ключ. Та головне, ми продовжуємо будувати. І навіть в такі складні часи ми виконуємо всі свої зобов'язання. Цей рік став роком вдячності. Вдячності нашим інвесторам, які в цей тяжкий час довіряють нам свої кошти. Вдячності нашій великій команді SENSAR. Завдяки їх самовідданій праці підтримується діяльність компанії. Вдячності нашим будівельникам, які попри все і далі будують наше з вами майбутнє. І вдячності кожному українцю. Всі ми з вами кожен день, хто як може, наближуємо нашу перемогу. 2022 рік став роком випробувань для кожного українця. Вітаємо всіх з прийдешнім 2023. І сьогодні в нас в цей новий рік всіх українців одне бажання – це перемога. Нехай це бажання справдиться.